Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді монета "Новорічна іграшка", яка вийшла 19 грудня 2024 року. Запакована монета в такий прикольний футляр з зображенням сніжинки. Сніжинка переливається під світлом. І ось наша монетка. Присвячена вона святкуванню Різдва і Нового року. На жаль, через затримки НБУ до Нового року монету отримати не вдалося. Сама по собі монета дуже красива, мабуть, одна з найкращих монет за 24 рік. На аверсі розміщено витончений декоративний витинанковий мотив у вигляді сніжинок, які традиційно використовують для прикрашання вікон зимою. Серед них розміщено малий державний герб України, напис "Україна" та номінал монети 10 гривень. Нижче ліворуч стилізований напис "Нового року 2025", хоча монета була відкарбована в 2024 році. На реверсі монети художньо представлено авторську різдвяну композицію із персонажами вертепу, що включає сучасні інтерпретації дійства. Автори зображень монети – художники Володимир Таран, Олександр та Сергій Харук. По центру розташовано ялинку з головним символом Різдва – Віфліємською зіркою. Навколо ялинки зображені стилізовані колядники, які співають різдвяні пісні, даруючи тепло і радість кожному. Серед вертепу також зображено символічні образи воїнів, що уособлюють сучасних захисників, які прагнуть повернутися додому і зустріти свята в колі рідних. Один з них тримає в руках дрона, який полетить ділитись теплом з окупантами. Капсула у нас з вушком, монету можна повісити на ялинку, як іграшку. На гурті нанесено логотип монетного двору НБУ, напис "Срібло 925 проби" та вага 31,1 грам. Чудова монета, мені вона дуже сподобалась. Давайте ще поглянемо сертифікат, він у нас теж особливий. Золота сніжинка та напис "Новорічна іграшка". Воно все нечітке, наче це прям золоту фольгу нанесли на клеєву основу, сусальне золото. І всередині у нас опис монети українською та англійською мовами та технічні характеристики. Тираж до 10 тисяч штук, фактичний тираж 7500 монет. Номер моєї монети 1904. І на оберті сертифікату золотий орнамент і назва монети англійською мовою "Різдвяна прикраса". Ось такий красивий різдвяний сертифікат. Я хотів би, щоб ця монета світилась в темряві, наче фосфорна, але, на жаль, ні, вона не світиться. А було б круто. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.